Я маю вам дещо розповісти, розказати всю правду. Це дійсно. Стосовно коментарів Ясінської і взагалі всі ці ситуації забивають цвяха, і більше ми до неї не повертаємося. Якщо знову ж таки будуть в сторону обливання брудом, прийдеться захищатись, будемо так казати. Стосовно скрінів, що я там Міші не дав ніяку таблицю. Можете подивитися ось це скрін, там написано дещо. Дочитайте, і ви зрозумієте чому. Саме тому я його мав право і послати, і нічого не відправляти, тому що людина, яка, в принципі, спонсує його сім'ю, його знаходилася біля мене. І мені не треба йому нести якісь докази, тому що ось тут от людина моя кохана, з якою ми вже все обговорили. Це перше. А по-друге, там з машиною, там щось Міша казав, дійсно я втратив ДТП, потрапив в ДТП. Ось тут ви можете побачити фотки. Дійсно, це була моя вина. Олі я машину полагодив всього стану за 36 годин та віддав і відвіз їх в Одесу. І до неї їхав, тому що ми з нею не бачилися півмісяці. Я дуже сильно хотів побачити свою кохану людину. Це дійсно, тому що я поспішав. Моя вина, визнаю, з людиною ми розбираємося.
Влад, доброго дня. Дивіться, в принципі, 2 дні я потратив час на СТО, де ще зараз стоїть автомобіль зі своїм знайомим, котрий запчастинами займається. Ну, в принципі, да, згоден, була ваша правда, дивіться. Зробили інший список, там трохи запчастин поприбирали, що вони мені написали. Дивіться, загальна сума там, звісно, так, виходить прям значно добре менше. Я ж сам здивувався.
Там є деякі свої моменти, але можете не переживати, якщо треба, я висвітлю це, як ми будемо це все вирішувати. Тепер стосовно те, що наркоман, і алкоголік, там, і хто там, ну як мене там тільки не обзивали вже брудом. Це все неправда. Ми тоді, в той вечір, пояснюю, ми з Олею вирішили не спілкуватися, не бачитися, розставалися. І вона попросила один день переночувати в нас вдома. Я кажу, нема питань, я поїду з дому, мене там не буде. Я дізнаюсь, що вона коли ночує, вона там ночує з якимось ще чоловіком. <laughs> І не, ну, типу, як ви розумієте, не своїм чоловіком. Вона була там з другом, я вже знаю, але мене це обурило. От. І я приїхав на емоціях, їх там вже не було. І записав все це відео, тому що в мене дійсно були нервові зриви, які пов'язані з багатьма речами. Я маю на увазі душевними багатьма речами, ви бачили в тіктоці відео, ось це. От, і було мені дійсно тяжко. Так от, і дійсно ми з Олею прожили півроку, у відносинах ми були більше. Я її дуже сильно кохав, дуже сильно. Багато, мені здається, речей зробив, таких, які Можна вважати дуже сміливими і сильними по-чоловічі. Я був просто в рожевих окулярах, я дійсно був закоханий, але мене задовбало бути в амплуа, знаєте, цього коханця, якого весь час десь никають. Чого я на це повівся? Тому що я закоханий був дуже сильно. По-друге, <laughs> мені казалося, що ми хочемо зробити якусь сім'ю, якусь, ну, знаєте, щось таке цінне. Я намагався якось контактувати зі всіма з її кругу, щоб, ну, все типу було ок. Намагався бути для неї другом, партнером, чоловіком. Але все це, на жаль, для мене було просто, ну, знаєте, як це сказати, туман якийсь, знаєте, як мені замилювали очі. І на фоні цього дійсно стався в мене стрес, і я оце зробив. Тому ви маєте знати, <laughs> ніякого наркомана, алкоголіка, шантажера не було, це тупе рішення Михайла Ясинського, який нічого не може краще вигадати, ніж ось таке. Я вже казав, що цим всім можна було скористатися, але він, ну, настільки відстає від часу, що не здогадався. І зараз має, що має. Я казав, що Міша, молодець, ти ховаєш і себе, і артистку. От, далі. Не просіть мене, будь ласка, ніяких там пруфів, доказів, тому що я не хочу це багато людям зробити боляче. Мені здається, що це все не треба. Тому я на цьому хочу закінчити. Давайте вже закриємо цю тему та будемо рухатися далі. Всім бажаю гарного дня. Дякую вам за перегляди. От, якщо я когось образив, вибачаюсь. Дуже багато бруду.